Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Під час сніданку чи обіду ми всі користуємося столовим посудом. Зазвичай у кожного члена родини є своя тарілка, чашка, ложка. У тата свій посуд, скоріше за всього, він найбільший. У матусі свій, мабуть, трохи менший, ніж у тата. А у вас, дітей, точно є свій посуд. Скоріше за всього, він найменший, але він найяскравіший, найкращий, наймиліший. Малята, а чи знаєте ви, як з'явився посуд і яким він був? Відомо, що перша тарілка була шматком коржа із глини, на якій людина клала їжу. Потім були дерев'яні дощечки і заглиблені всередині, а пізніше шматочки розплесканої глини. З часом потреби людей змінилися, і посуд повинен був не лише виконувати свої функції, а й бути красивим. Тому посуд почали покривати глазур'ю і наносити візерунки та малюнки. Таким чином, тарілки стали ще й декоративним елементом нашого інтер'єру. Я пропоную сьогодні прикрасити тарілку декоративним малюнком. Давайте підготуємо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце й склянку і закрив міцніше кран. Давайте повторимо ще раз. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце й склянку і закрив міцніше кран. Для малювання нам потрібен контур тарілки. Ось такий. Для того, щоб намалювати ягідки, зануримо пальчики у червону фарбу. Спочатку малюємо зверху, знизу. Якщо треба, набираємо ще фарби зліва та справа. Намалювали ягідки. Беремо вологу серветку та витираємо наші пальчики. Тепер готуємо великий пальчик. Його теж вмочуємо у фарбу зелену і зліва від ягідок притискаємо, справа від ягідок притискаємо, зліва Вмочили пальчик, якщо треба, в фарбу, і притисли. Ось така тарілочка чудово вийшла в мене. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення!